Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом маю можливість поспілкуватися із керівником Асоціації міжнародних автомобільних перевезень у Волинській та Рівненській областях Віктором Козаком. Вітання, пане Вікторе.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Вікторе, знаємо, що вже місяць триває блокада українсько-польського кордону з польської сторони, і вчора наші далекобійники теж змушені були у відповідь розпочати чи провести, точніше, акцію перед пунктом пропуску Ягодин. Розкажіть, будь ласка, про ті вимоги, з якими вийшли наші перевізники та водії, і загалом, як ви розцінюєте всю цю ситуацію, ось цю вже місячну блокаду, яку обіцяють продовжити навіть до лютого місяця.
Ну, дивіться, я зразу вам почну, що саме блокада, що вимагають польські страйкарі. Вони хочуть вернутися до умов довоєнної України і Польщі, тобто до міжнародних перевезень, які були до війни. Під час війни, ви знаєте, що нам Євросоюз зробив безтранспортний безвіз, і ми можемо працювати по всіх країнах Європи без дозвольної системи.
Угу.
І це вимагалося до війни, на кожне перевезення потрібно було бланк дозволу отримати, і це було обмін між державами. І це зараз скасовано Європейським Союзом, і так як нас збільшилося транспортних засобів, а польський ринок, і, зокрема, український ринок, втратив свої ринки перевезення, це Росія, Білорусія і всі транзитні країни, через транзитом до які країни, Казахстан, Азербайджан і так далі, до яких країн ми могли їздити, ми також втратили ці ринки, і нам потрібно було переорієнтовуватися на інші ринки. Знову ж таки, у нас немає палива, ми не маємо де взяти, того, що ми раніше постачали його як із Білорусі, так і з Росії. І ми змушені перейти на польський або литовський ринок, тобто на європейський ринок для доставки нашого нам палива для України. І знову ж таки, зернова продукція, яка йшла раніше через порти Одеса і Іллічівськ, сьогодні не можуть вийти через порти в достатній кількості, і нам також треба було стати на автомобільні колеса і перевозити цю зернову продукцію транзитом через Польщу, як в порти і в європейські країни, також і в порти, і в саму країну. І ми мусили придбати ще додаткових понад 10 тисяч транспортних засобів, які за час війни придбані. Це спеціалізовані транспортні засоби.
Угу.
І поляки втратили ринок свій же, так як я казав, на Росію і Білорусію, і вони хотіли би переорієнтуватися на наш ринок і побачили, що наша кількість збільшилася. І вони вимагають зараз введення знову цієї дозвольної системи. Ще одною такою вимогою, вони хочуть окремий пас або окремий кордон для повернення польського транспортного засобу порожнього після розвантаження назад в свою країну, в Польщу. Тобто вони хочуть ввести свою продукцію в Україну, вивантажуватися і порожніми без черги, без нічого повертатися назад. Не стояти в тих умовах, як ми стоїмо в чергах, в електронних чергах, а вони хочуть окремо це діло робити, щоб вони швидко могли транспорт обертався і вони могли більше заробляти коштів. На це, звісно, на першу і на другу умову Україна не піде. Якраз саме під час нашого страйку в Брюсселі відбувалася Єврокомісія, якраз пов'язана з транспортом, де були присутні міністри всіх країн Євросоюзу, і вони розглядали петицію Польщі, чи підтримати, чи не підтримати повернення дозвольної системи. Єврокомісія була категоричною, і вона зразу відповіла, що вони до цього не будуть повертатися. Нам продовжили, було продовжено два рази по рокові, і закінчується цей термін в кінці червня 2024 року. І далі Єврокомісія буде розглядати знову, чи продовжить нам безвіз, чи ні. Але знову ж таки, зразу ж таки відбувається в Єврораді вже обговорення про вступ в кандидати Євросоюзу України. І тоді не буде потреб взагалі в цих дозволах і не буде кордонів. Тоді, тобто, вони це, що вони вимагають, це, ну, взагалі воно чисто суттєво тимчасово, але воно не потрібно. І знову ж таки, на рахунок одного із кордонів, який дати їм, це буде просто дискримінація інших перевізників. І Євросоюз чітко висловився, наше керівництво держави чітко висловилося, що цього не буде. Ми можемо не надамо їх таким привілегій. Тобто їхні вимоги основні є такі, які не здійснені і безпідставні. Наша протестна акція, вона була мирною, вона була одноденною. Ми туди поставили більше 10 тягачів. На кожному із тягачів були плакати, де написано, що кінець стоп страйку, що ми не хочемо більше страйкувати, ми хочемо рівних умов, як і поляки, так і ми. Ми хочемо працювати, ми хочемо годувати і свої країни, і свої сім'ї, і свою армію, і годувати в тому числі і Європу. Тобто ми геть повністю підійшли до цього з мирними пропозиціями. І хочемо, щоб вони нас почули і побачили. І це така, ви знаєте, виїздили наші водії, і вони бачили цю акцію, вони нам сигналили і підтримували також. Вони бачили, що є, їхавши тільки в Україну, вони бачили, що з української сторони також небайдужі і також їх підтримують. Тобто така одноденна акція, вона в нас пройшла, але ми надіємося, що вони скоро розблокують. У нас вчора були переговори також ще. Ми кожен день з ними спілкуємося, але були знову ж таки переговори на рівні заступника міністра транспорту Сергія Деркача, консула і так далі. І ми прийняли таке рішення: якщо тільки страйк зніметься, то за одну хвилину відкриється на пункті пропуску Ягодин Дорогуськ, Краковець Корчова, відкриються додаткові паси для проходження порожнього транспортного засобу по електронній черзі. І є такий Ниженковичі ще перехід, там зніметься електронна черга, вона буде тільки в форматі заїзду транспортного засобу, тобто як статистика працювати. І це вони вже почули, я вчора їм доніс, страйкарям, цю інформацію, і вони вже готові, напевне, на це. І от сьогодні ми будемо ще проводити з ними додаткові переговори, додаткові розмови, і я так думаю, що страйк швидше за все скоро закінчиться.
Пане Вікторе, але цікаво, на даний момент, чи можете розповісти, то по скільки автомобілів пропускають польські страйкарі, чи пропускають вони гуманітарні вантажі, вантажі з небезпечним вантажем, так, і з паливом. І також цікаво, як довго загалом стоять наші водії на польському боці цього кордону.
Ну, на сьогоднішній день потрібно стояти, я вже почну з заднього питання, значить, крайнього питання, значить, вони почали стоять зараз 13-14 днів, треба стояти, щоб пройти кордон, навіть є до 15 днів, як в залежності на якому кордоні.
Угу.
Якщо пропускають на кордоні Дорогуськ Ягодин 3-4 автомобілі, в основному 3 на годину, і чи пропускають вони гуманітарні і АДР, ну, швидкопорчасті вантажі і небезпечні, сказати так, щоб так, це не буде трохи неправильно.
Угу.
І сказати, щоб ні, теж ні. Значить, вони беруть їх, регулюють. Їде поліція і вибирає ці транспортні засоби, і бере, витягує, тобто 2 на годину, не більше. І зрозумійте, якщо їх буде там 50 стояти, це значить 25 годин, це добу треба простояти, щоб тільки проїхати. Є, якщо було в нас на Краковці Корчова, назбиралося 200 таких автомобілів, і вони пропускали 2 на годину, це треба стояти 100 годин. Останньому, який під'їхав, 100 годин, щоб проїхати цей пункт пропуску. Вони кажуть, що ми їх пропускаємо, але це пропуск не є, ну, дійсно таким, як він має бути. Вони мають їхати Позачергово, коли поляки зголосилися до гмін, які дали дозвіл на страйк, там чітко було прописано: гуманітарні, військові, небезпечні вантажі і швидкопсувні, вони будуть пропускати. Це вони задекларували перед тим, як почати страйк. І не враховуючи кількості їх, тобто їх не повинно бути, вони не повинні стояти взагалі. І вони не повинні були враховувати їх до 3 на годину пропуску. Але вони їх враховують і через що роблять із них чергу. І при тому декларують, що ми ж пропускаємо. Розумієте, ну це таке палка в двох кінцях.
Угу. То якщо якраз говорити про чергу, чи відомо вам, скільки стоїть саме на пункті пропуску Ягодин Дорогуська вантажівок і чи є черги з українського боку?
На понеділок на пункті пропуску Дорогуськ Ягодин стояло з польської сторони 450 автомобілів, і з нашої сторони 750 було в електронній черзі зареєстровано.
Угу.
Пане Вікторе, а ще цікаво, так.
Це робота при нормальній роботі, це робота навіть не на цілу добу. І не було б жодної машини ні з тої, ні з тої сторони.
І цікаво от в цьому контексті довідатися, чи знаєте ви щось про, власне, страйкарів, хто вони, звідки і чи маєте ви активну комунікацію з ними?
Так, я маю активну комунікацію, я знаю цих страйкарів, я навіть деяких знаю понад 20 років. І вони є якраз з Любліна, Бяла Подляска, і, ну, тобто з цих сіл і з цих місцевостей, які їздили раніше на Росію, і ті, що їздять на Україну, які їздили. Тобто вони з цієї сторони. І якраз вони добиваються, ну дійсно, вони якби добиваються, хочуть їхати на Україну, але вони не хочуть стояти в чергах. Отак. А в основному причина основна черги – це недопрацювання польських контролюючих служб на кордоні, на пункті пропуску. Коли в нас є меморандум 600 автомобілів, і з 22-го року липня місяця 680 пропуску автомобілів за добу в польську сторону, то вони виконували останні перед блокадою, останні місяці 400, 415, тобто 60% тільки було пропуску транспорту, до 50-60% пропуску транспортних засобів.
Пане Вікторе, ну і насамкінець, чи вже можуть наші перевізники підрахувати ті збитки, які вони зазнали за цей місяць блокади?
Ну, збитки колосальні. Я вам зразу скажу, що це не можна підрахувати їх до кінця і знати, скільки воно буде коштувати. Це вже в мільйонах доларів, євро, в будь-якій валюті, це вже в мільйонах підраховується, того що не тільки простій, а це постійно прогрів транспортного засобу, це лишня додаткова соляра, і стоїть машина місяць, Уявіть собі, місяць простояла машина, і водій не в нормальних умовах він прожив в тій кабіні, не маючи нормальних санітарних потреб, ну, справити санітарні потреби навіть, не маючи здорового харчування. Зараз там трошечки підвозять і так далі, але це не те, що було потрібно. І ви знаєте, не тільки перевізник має такі збитки, це мають збитки всі підприємства, між якими були угоди про торгівлю, як українські, так і польські. Вони зупиняються, ці підприємства, того що транспорт має перевозити між ними той товар, а він на сьогоднішній день цього не здійснює. Товари залежалися на складах, і вже вплоть до того, що зупинилися підприємства, і людей за свій рахунок відпускають, бо не знають, що з ними робити, бо не знають, як далі. Отут буде саме більше втрати всіх, не тільки в перевізників, а буде втрати вантажовідправників і отримувачів. Бо стоять повністю заводи, навіть ті лінії, які випускають кабеля до європейських автомобілів, вони також зупиняються і не можуть збути, не можуть поставити цей товар, який в нас вироблений.
Ну і водночас це втрати і для бюджету, я так розумію, адже немає митних надходжень.
Ну, митних надходжень Гетманцев заявив, що 9 мільярдів гривень тільки за цей місяць недоотримано митних платежів Україною.
Пане Вікторе, ну і на завершення ви казали, що очікуєте все-таки, що страйк невдовзі припиниться, то коли саме?
Ну, ми чекаємо це в найближчі дні. Я так думаю, що це буде дуже швидко. Шукаємо, так, чекаємо буквально на цій неділі. Я ще їду в Варшаву на п'ятницю, ще на переговори, там, де будуть вже і перевізники, і виробники, підприємці. Тобто і вже до кінця, вже будуть підприємці як і польські, так і українські. І будемо вступати вже в полеміку. Якщо до того часу не розблокують, то я думаю, що це буде вже останньою крапкою, і що таки до п'ятниці ми повинні це діло зробити.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за ці розлогі коментарі, за цю інформацію. Віктор Козак, керівник Асоціації міжнародних автомобільних перевезень у Волинській і Рівненській областях, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Вікторе, тримайтеся.
Дякую вам і також.